Офіціанти на Reddit, свідками яких побачень на кшталт «Ой, тут справи кепські, ви були». Хлопець хотів вибрати страву для своєї партнерки. Дівчині вона не подобалася, але побачення тільки починалося, тому вона не звернула на це уваги. Він замовив дорогу закуску, яку дівчина не хотіла, тому він сам з'їв її. Дівчину це явно не вразило, але вона все одно намагалася вдавати зацікавленість. Настав час замовляти основні страви, і він хотів замовити для неї щось дороге з морепродуктами. Вона сказала: «Ні, дякую», оскільки була вегетаріанкою, про що вона розповіла йому ще на початку побачення, і тому хотіла вегетаріанську страву. Він не відступив і продовжив наполягати, щоб вона замовила страву з морепродуктами. Вона знову сказала, що ні, вона не їстиме її, на що він сказав, що він може собі це дозволити, то чому ні? Вона просто встала і пішла. Змінено для додаткової інформації. У нашому меню були вегетаріанські страви, але він просто не хотів їх замовляти. Я був свідком двох невдалих пропозицій руки і серця. Одна пройшла без пригод. Хлопець зробив пропозицію, дівчина тихо відмовила. Вони обоє пішли з пригніченим виглядом. Що ж до іншого, то він був надокучливим йолопом. Він зробив пропозицію за десертом. Дівчина відмовила. Він почав суперечку. І зрештою все закінчилося тим, що вони кричали одне на одного під дощем біля ресторану. Вона правильно зробила, що відмовила йому. Під час вечірки на роботі відбулася невдала пропозиція руки і серця. Це була вечірка з нагоди індійського свята Дівалі, яку влаштував наш індійський колега. З якоїсь причини наш менеджер сказав своїй партнерці, що це буде костюмована вечірка, і вони з'явилися в костюмах на кшталт хеллоуінських. Хай там як, в якийсь момент він хапає мікрофон і починає свою супер незграбну промову, яка перериває всю вечірку. Він робить їй пропозицію найнезграбнішим чином з усіх можливих. Вона запитала, чи можуть вони поговорити про це на самоті, але він був настільки захоплений своєю промовою, що їй довелося повторити своє запитання ще раз. Зрештою, незабаром вони обоє пішли з вечірки. Окремо. Я б сказав, що це було найнезграбніше, що я коли-небудь бачив, але цей менеджер був справжнім експертом у незграбних і неприємних речах. Пам'ятаю, як одного разу пара була на своєму першому побаченні. Вони були єдиними відвідувачами. І до того ж хлопець був постійним клієнтом. Тому я подбав про те, щоб у них все було ідеально. Подарував їм пляшку вина від ресторану, дозволив дівчині увімкнути власну музику через колонки тощо. Коли я приніс їм десерт, дівчині зателефонували і сказали, що помер її тато. З практично ідеального вечора це перетворилося На, мабуть, найгірший вечір в її житті. Схожа історія. Ми з дружиною пішли святкувати нашу третю річницю в чудовий ресторан, з якого відкривається прекрасний вид на Цинциннаті. Ми сидимо, обговорюємо, куди підемо після вечері, і раптом дзвонить її телефон. Це була її мама, яка сказала, що їй зателефонували з будинку для людей похилого віку, в якому знаходилася її бабуся, і повідомили, що вона щойно померла. Моя дружина починає плакати. Ми йдемо забрати нашу машину. І я бачу, як мій колега, який на вихідних підробляв паркувальником у тому місці, підігнав нашу машину. Моя дружина плаче. Я намагаюся привітатися з ним, подякувати йому та дати йому трохи чайових. А він дивиться на мене, типу, щось трапилося? Я все йому пояснив, коли зустрівся з ним наступного тижня. У мене була клієнтка, яка прийшла на побачення наосліп. Я побачив, як хлопець зайшов в ресторан, подивився на дівчину, що сиділа за столиком, і просто вийшов. Після кількох самотніх келихів вина та постійної перевірки телефону стало очевидно, що він не повернеться. Я запитав, чи хоче вона щось замовити, але вона відмовилася. Я приніс їй десерт і сказав, що це за рахунок закладу. Колишній офіціант тут. Кількість побачень, на яких одна людина постійно розповідає щось про себе, не ставлячи жодного питання іншій людині, просто вражає. Але, гадаю, найгірше, що я коли-небудь бачив, було, коли хлопець, що назвав себе актором, попросив дівчину, з якою він був, швидко прорепетувати з ним прослуховування, на яке він хотів би потрапити. Гадаю, він подумав, що таким чином він вразить свою партнерку, продемонструвавши їй свої дивовижні акторські здібності ще до того, як принесуть їхню їжу. Думаю, я не здивую вас, коли скажу, що його акторські здібності були, ну, м'яко кажучи, не такими вже й вражаючими. Закінчивши, він запитав: "Ну як тобі?" І замість того, щоб зачекати на відповідь, почав пояснювати блискучість деяких своїх акторських рішень, поки його партнерка була змушена лише нерішуче кивати та хвалити його гру. Це було так ніяково. Я бачив багато, але найкращий випадок був, коли хлопець приніс банку пепсі і просто попросив склянку з льодом. Потім він запропонував те ж саме своїй партнерці. Все пройшло не дуже добре. Я бачив багато вдалих побачень, невдалих побачень, середніх побачень, але найсумнішим був випадок із парою, які, здавалося, гарно виглядали разом. Дівчина була дуже схвильована, але хлопець був шалено невпевнений у собі, хоч і виглядав дуже пристойно. На вигляд йому було трохи за 30. Він прийшов раніше.
Це було чудове місце для побачення. Я розмовляв з ним, поки він потягував напій, намагаючись заспокоїти нерви. Він був дуже приземленим хлопцем, і ми справді знайшли спільну мову. Потім з'явилася дівчина. Вона була дуже схвильована, поки він не почав розповідати про себе та свою кар'єру протягом наступних 90 хвилин. Я так хотів крикнути йому, щоб він запитав щось у неї, але він намагався справити на неї враження і надто захопився. Це були двоє дітей. Їм було років по 12-14. Мама хлопця привезла їх у кав'ярню і планувала залишити їх, щоб вони могли поспілкуватися лише вдвох. Але натомість хлопець не дозволяв їй встати за столу, скільки б натяків як мама, так і дівчина не намагалися зробити. Я бачив, як він фізично тримав свою маму за футболку під столом. Хлопець так нервував, що майже не розмовляв з дівчиною. Він здебільшого розмовляв з мамою, і дівчина здебільшого розмовляла з його мамою. На це було так боляче дивитися. Не офіціант, але в продуктовому магазині, де я працював, була невеличка обідня зона біля гастрономічного відділу. У 99,9% випадків до нас приходили люди під час своїх обідніх перерв, здебільшого будівельники та інші працівники роздрібної торгівлі. Одного разу у мене була зміна в гастрономічному відділі під час обіду, і хлопець зайшов і сів за один зі столиків. Зверніть увагу, що у нас не було повного обслуговування. Якщо ви хотіли їжу, вам потрібно було замовити її біля вітрини та забрати на касі. У нас не було офіціантів. Через кілька хвилин зайшла дівчина і сіла навпроти того хлопця. Вона здавалася спантеличеною та розгубленою. Отож, я займаюся своїми справами, коли чую клацання пальцями. Я підвів погляд. Хлопець, дивлячись на мене, ще раз клацнув пальцями і сказав: "Ну нарешті, можемо ми отримати меню?" Я просто подивився на нього, жестом показав на вітрину переді мною і сказав, що це все, що у нас є. Він дивиться на дівчину так, ніби я щойно дав йому ляпаса. Встає, вказує на мене пальцем і називає мене некомпетентним йолопом. Я просто кажу йому, що у нас немає повного обслуговування, тому йому потрібно буде замовити їжу і отримати її на касі. Дівчина в цей момент дуже почервоніла. Я чітко пам'ятаю, що вона була рудоволосою, і її обличчя практично зливалося з її волоссям. Він різко кидається до вітрини. Я не відчував загрози. Між нами була вітрина приблизно 5 футів заввишки, тому він не зміг би її перестрибнути. Тож він тицнув пальцем у вітрину і почав голосно говорити мені, чого хоче. І я просто слідував його вказівкам. Потім він повертається і каже: "Ей, крихітко, а чого ти хочеш?" На що вона здивовано дивиться на нього і каже: "Я навіть не знаю твого імені. Чому ти називаєш мене крихіткою?"
Я намагаюся зберігати нейтральний вираз обличчя і чекаю наступного замовлення. А він просто знизує плечима, повертається до мене і каже, щоб я приготував їй сандвіч. Знову ж таки, це була продуктова вітрина з готовими стравами. Ми не робили сандвічів, і я йому це сказав. Він не відступає, кажучи, що у мене є хліб. Ні, у мене його не було. Весь хліб був в іншому відділі у протилежному кінці магазину. М'ясо, сир і приправи. То чому ні? Я просто дивлюся на дівчину і питаю її, чи хоче вона щось замовити. Вона каже, що ні, і бере свою сумочку. Він помічає це і одразу ж біжить назад до столу. Швидкість, з якою він це зробив, змусила мене передати через гучномовець повідомлення: потрібен пакувальник на касу номер 20. У нас не було пакувальників. Це був наш сигнал для виклику охорони. На щастя, він її не чіпав. Він просто намагався вговорити її не йти. Але вона просто встає і швидко мчить до виходу, а він починає йти за нею. Але у цей момент за рогу вийшов наш охоронець. Я вказав йому на хлопця, і він зупинив його і затримав на достатній час, щоб дівчина встигла вийти з магазину. Після цього хлопець просто вибіг на вулицю. Дівчина знову прийшла у наш магазин приблизно через місяць чи два і, проходячи через мою касу, запитала, чи пам'ятаю я її. Я відповів, що так. Виявилося, що вони працювали в одному офісі, і він був типовим хорошим хлопцем, тому вона погодилася піти з ним на побачення. Але вона не знала, що він запросив її в продуктовий магазин. Вона подумала, що адреса, яку він їй дав, була неправильною, і була вражена, що він справді був там. І, звичайно, вона не знала, яким придурком він був. Після того інциденту він так наполегливо переслідував її на роботі, що вона врешті-решт поскаржилася і його звільнили. Скільки у цій історії дивного і незрозумілого. Моє найбільше питання полягало у тому, як вони могли працювати в одному офісі, але не знати імен одне одного, і як вони тоді взагалі домовилися про це побачення. Я працював у барі, коли навчався в коледжі. Одного разу чоловік залишив свій телефон у куртці, а куртку залишив на стільці і пішов у вбиральню. Його дівчина або дружина одразу ж витягла телефон, і протягом 2 хвилин, які його не було, вона, мабуть, знайшла те, що шукала. Тож, коли він повернувся, вона почала кричати та перекинула стіл невеликий, за яким вони сиділи. Вона вибігла з його телефоном. Він побіг за нею. І ми просто розділили їхній рахунок, бо ніхто із нас не хотів мати із цим справу. Змінено, щоб додати. Сподіваюся, це була просто афера, щоб не платити за рахунок. За ту виставу вони заслужили кожен безкоштовний шматочок.
Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях і до зустрічі в наступних відео.